Будемо говорити про візит, який вже відбувся, зустріч російського диктатора із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Зокрема, далі поговоримо про ті заяви, які були зроблені за її підсумками. Почнемо з Ердогана. Він заявив про те, що Україні начебто потрібно пом'якшити позицію. Турецький лідер зробив низку заяв щодо зернового коридору після переговорів із російським диктатором Путіним. Він підкреслив, що ефективні альтернативи Чорноморській зерновій угоді зараз в принципі відсутні. Тобто зернова угода – це єдиний варіант. Туреччина також підготувала новий пакет пропозицій щодо відновлення зернової угоди і, як заявив Ердоган, сподівається на результат. А також турецький лідер каже, що його країна готова сприяти проведенню переговорів з метою мирного врегулювання війни Росії проти України. Він вважає, що наша держава для цього повинна пом'якшити свою позицію для того, аби отримати можливість робити спільні з Росією кроки, в тому числі в рамках зернової угоди. Ну і процитую Ердогана, як зазначив президент Путін, особливо тут, у цій ситуації, Україні спільно із Росією у плані спільних кроків Україні потрібно пом'якшити свій підхід, особливо в цей час, заявив Ердоган за підсумками переговорів із російським диктатором. За його словами, Чорноморський коридор слугуватиме для найбідніших країн, у які надходитиме ось, власне, це зерно. Ну, фактично така заява прозвучала з боку Ердогана. Він, зокрема, так само говорив про те, що фактично поки не домовилися про продовження зернової угоди. Ну, як я вже казала, що альтернативних варіантів поки немає. Тут він деталізував, що будь-які інші варіанти зернової угоди поступаються початковим домовленостям у плані безпеки. Зокрема, за словами Ердогана, альтернативні варіанти зернової угоди поступаються, як я вже сказала, початковим домовленостям, і альтернативні пропозиції, внесені на порядок денних, не виправдали очікувань в плані безпеки, каже Ердоган, та інших аспектів, сказав він і додав, що угода, цитую, відіграла величезну роль для найбідніших країн. Крім того, президент Туреччини запевнив, що його країна продовжує звертати увагу на занепокоєння Росії в питаннях виконання зернової угоди. Процитую ще Ердогана: ми приготуємо новий пакет у консультаціях із ООН, і я вважаю, що зможемо домогтися результату. Туреччина докладе всіх зусиль, і ми віримо, що в найкоротші терміни ми досягнемо результату в плані цієї угоди, додав Ердоган.
Путін, у свою чергу, заявив, що Росія організує постачання 1 мільйона тонн зерна до Туреччини для переробки з метою подальшого безоплатного постачання до найбідніших країн. А як сказав Путін, цитую, розраховуємо в цьому сенсі і на допомогу держави Катар, яка з гуманітарних міркувань готова підтримати найбідніші країни. Путін зазначив, що Росія не розглядає ці поставки як альтернативу зерновій угоді. На його думку, зобов'язання по цій угоді, які стосувалися Росії, так і не були нібито виконані, і Москва готова повернутися до цієї угоди за умови виконання, власне, цих зобов'язань стосовно Москви у повному обсязі, сказав російський диктатор. Ну, а ще він повторив ряд дурниць, так би мовити, і з цих наративів російської пропаганди про те, що, мовляв, Україною і київською владою, українською владою керує Захід, і все в такому дусі. Ну, а крім того, російський диктатор дозволив собі ще низку антисемітських висловлювань на адресу наших президентів. Зокрема, він сказав про те, що західні куратори, цитую, навмисно поставили єврея на чолі України. І це відбувається нібито для того, аби, знову ж таки, цитую, прикрити антилюдську сутність України. Як сказав Путін, це начебто робить ситуацію надзвичайно огидною, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму і тих, хто очолював свого часу Голокост в Україні. Ну, ось таку чергову антисемітську заяву дозволив собі Путін. Я нагадаю, що це не вперше. В червні він також заявив, що нібито з посиланням на своїх друзів-євреїв, що Зеленський не, власне, єврей, а ганьба єврейського народу. Тоді, варто сказати, на бік нашого президента став і головний рабин України Моше Реувен Асман. Він відповів кремлівському диктатору, заявивши, що пишається президентом Володимиром Зеленським. Зараз же відреагували на чергові скандальні висловлювання російського диктатора. Українське МЗС там назвали заяви Путіна про Зеленського проявом глибокого вкоріненого антисемітизму. Речник українського МЗС Олег Ніколенко різко засудив заяви російського диктатора про єврейське походження президента України Володимира Зеленського. Цитую: «Хронічна фіксація Путіна на етнічному походженні українського президента є черговим проявом глибокого вкорнілого антисемітизму, перепрошую, в російських елітах». Спікер МЗС також закликав світ рішучіше засудити антисемітські висловлювання російського диктатора. Цитую: «У сучасному світі не повинно бути місця ненависті за етнічною ознакою».
Ну от, власне, така ситуація стосовно висловлювань російського диктатора. Але повертаючись фактично до його зустрічі із Ердоганом, то маємо вже оцінку з боку західних ЗМІ. І, зокрема, як пише New York Times, дружня зустріч Ердогана і Путіна турбує Захід, бо є ще підводна частина айсберга. По-перше, Ердоган дав чітко зрозуміти, що не готовий відмовлятися від близьких відносин із російським диктатором. Дружня, така тепла зустріч Ердогана та Путіна змусила Захід задуматись, пише New York Times. І зазначає, що ще 2 місяці тому багато хто на Заході вважав, що Ердоган може відійти від своїх надто близьких відносин із Путіном. Там нагадують, що напередодні турецький лідер провів теплу зустріч із президентом США Джо Байденом. Потім дозволив групі командирів з Азовсталі повернутися на поле бою, чим, власне, розлютив Росію. Крім того, Ердоган припинив опиратися вступу Швеції в НАТО, посилюючи зусилля військового альянсу щодо ізоляції Росії. Але разом з тим, вже у понеділок, на початку цього тижня, коли Ердоган і Путін стояли пліч-опліч у російському Сочі і говорили про подальше розширення партнерства між своїми країнами, не було жодних ознак серйозних змін у такому балансуванні Ердогана між Росією та Заходом. За словами російського диктатора і турецького лідера, вони збільшуватимуть торгівлю та працюватимуть разом у питаннях енергетики, попри спроби союзників Ердогана по НАТО підірвати російську економіку та обмежити її доступ до світових енергетичних ринків. А також Путін і Ердоган обговорювали більш гостру геополітичну тему відновлення угоди щодо, власне, зернової домовленості. І хоча жодного конкретного прогресу тут не відмічають, але спільна поява лідерів ясно показала, що їхні відносини тривають і швидше за все продовжуватимуть розвиватися, головним чином тому, що обидві сторони можуть більше отримати від партнерства, ніж втратити, пише американське видання The New York Times. У той час, як Росію ізолювали від Заходу, Туреччина стала життєво важливим каналом, відмовившись приєднатися до західних санкцій і продовжуючи доставляти вкрай необхідні товари для Росії. Для Туреччини, яка бореться з економічною кризою, Росія виявилася рятівним ринком і зміцнила економіку країни за допомогою, знову ж таки, відстрочених платежів за газ і депозитів у Центральному банку. Зокрема, акцентує на цьому увагу і деталізує The New York Times. Ну, тобто від цього Ердоган, очевидно, відмовлятися не збирається.